Друзі, всім вітання! З вами Людмила, текстильний декоратор і засновниця студії Штор Людмила. І сьогодні ми поговоримо про тему, яка здається проста, але саме вона вирішує, чи повернеться до вас клієнт. Чи згадає він про, про вас добрим словом і чи порекомендує друзям. Бо питання звучить так: що сьогодні головне для салонів штор? Ціна, асортимент чи, може, сервіс? Я часто чую: ой, у вас, мабуть, головне тканини. У вас же такі ціни, напевно, це і є ваша перевага? А я завжди відповідаю: ні, найбільша перевага – це сервіс. І знаєте чому? Бо у дві тисячі двадцять п'ятому році гарні тканини є у всіх, асортимент теж у всіх. Ціну завжди знайдеться хтось, хто поставить нижчу. А от тепле ставлення, увага до деталей і людяність – оце не купиш, не скопіюєш. Сервіс – це не коли клієнт прийшов і ви просто оформили замовлення. Сервіс – це коли зрозуміло, що він насправді шукає. Може, він прийшов не за шторами, а за відчуттям затишку. Може, йому хочеться, щоб хтось просто порадив, допоміг, почув. Ми в студії штор часто бачимо це. Людина заходить трохи розгублена і виходить усміхнена. Бо ми не продаємо штори, ми створюємо атмосферу дому. Зараз приклад із життя, з моєї практики. Пригадую один випадок. Прийшла жінка, скромна, тиха, каже: я просто хочу подивитися, не знаю, що мені треба. І знаєте, це найкращий момент, коли можна не впарити, а допомогти. Ми сіли разом, дістали фото її кімнати, подивилися, яке світло, які кольори, і я кажу: а давайте спробуємо уявити, що ви бачите, коли заходите в цю кімнату. Що б ви хотіли відчути? І вона відповідає: тепло і спокій. І ми підібрали для неї ніжний лляний тюль і м'які штори, і м'які штори в кольорі теплого піску. Коли ми все змонтували, вона подзвонила і сказала: Людмило, я плакала. Це саме той дім, про який я мріяла. Оце і є сервіс, не просто про тканину, а про почуття.
Ми ніколи не ділимо клієнтів на маленькі і великі, бо кожен, хто до нас звертається, довіряє нам свій дім, свою історію. І неважливо, це квартира з одним вікном чи заміський будинок на двадцять вікон. Ми однаково ставимося до всіх з повагою, щирістю, терпінням і любов'ю. Це про наше ставлення до своєї роботи. Сьогодні клієнт розумний, він не усе бачить, він може замовити онлайн, знайти будь-яку тканину в інтернеті, але він приходить до нас не просто з тканин, за тканиною, а за спокоєм, за тим відчуттям, що мене зрозуміли, що тут не зекономлять на дрібницях, не забудуть передзвонити, не скажуть «ми передзвонимо» і зникнуть. Сервіс – це коли ти завжди поруч, коли клієнт відчуває, що ти не байдужий. Знаєте, я завжди кажу, ми не, пороб... ми не робимо штори, ми робимо затишок. І, мабуть, тому до нас приходять знову і знову. Доброго ранку, Віра, вітаю вас, дякую, що приєдналися. Дуже приємно. Виникнуть питання, будь ласка, запитуйте. Тож, якщо запитати мене, що сьогодні головне у салоні штор? Не ціна, не асортимент і навіть не реклама. Головне – людяність і сервіс. Бо врешті-решт найкраща реклама – це коли клієнт каже: «Я хочу повернутися саме до вас». Друзі, дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо ви вважаєте, що в вашому світі сервіс і людяність – це цінність, поставте лайк, напишіть у коментарях, що для вас важливіше – ціна чи ставлення. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні ефіри. Миру нам та перемоги і затишку у кожному домі. Якщо хочете підібрати тканину або отримати консультацію, посилання на мій телеграм і ChatBot в описі під відео. До зустрічі!